Друзі, вітаю! Я вам уже розповідав, що Ахметов повертається, а тут він ще й українською заговорив. Ірина Фаріон каже, що його виховали російські ракети, але в мене на рахунок цього є більш реалістична версія. Також поговоримо сьогодні про те, як Ані Лорак бере участь у викраденні українських дітей в Росію. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст, і перш ніж почнемо, закликаю вас не соромитися тиснути на вподобайки, дзвіночок, писати ваші коментарі, а також підписуватися бігом, якщо ви ще не підписалися. А тепер несемося.
Ви розповідали усьому світу про Україну, про те, як на нас напав ворог, про дух і мужність українського народу. Донбасс нуждается в мире. А в Киеве говорят, что никогда не сядут за стол переговоров с террористами.
Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам, друзі, як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні сили України, від нас дуже багато що залежить. Ну отже ж, сенсація! Ахметов заговорив українською. Неймовірно, терміново в номер. І зараз я вам розповім дві історії. Одна, здавалося, позитивна про те, як український футбольний клуб продовжує грати під час війни і привертати увагу до України, а серіал про нього отримує спортивне Еммі. А друга історія про те, як власник цього клубу привів у нашу країну війну за руку. І після невеличкого шоку повномасштабки намагається відбілити своє ім'я. Власне, йдеться про те, що український спортивний журналіст Володимир Мула зняв серіал про футбольний клуб «Шахтар», в якому показав гру «Шахтаря» під час війни, згадав про війну, про те, що Україна відбиває російську агресію. Про це в серіалі розповідає не так сам журналіст, а своїми словами футболісти «Шахтаря», тренер. І, відповідно, цей серіал взяв спортивне Еммі – Sport Emmy Awards.
Pete Radovich Jr., Vice President Production and Senior Creative Director.
І зараз я вам скажу одне. Ну, у нас молода команда, наступний рік ми можемо, коли можемо. Я зараз хочу виграти. Процес, то, що нам довело, дисципліновано, самовіддано, знаючи, за кого граємо. Зрозуміли, для кого граємо.
Мене звати Влад, я спортивний журналіст, а від лютого бойовий медик у лавах Збройних сил України. Хлопці, сьогодні вся країна вболіває за вас. Сьогодні не тільки важливий результат, а й саме те, що ви покажете всьому світу, що кожен з вас українець, і він продовжує боротьбу.
Володимир досі під враженням і не вірить, що тримає в своїх руках одну з найвищих світових нагород.
Мені здається, що я сам ще до кінця не зрозумів для себе, настільки круто це є. Вона всього-навсього 2,5 кілограми, тобто доволі така притомна вага.
Зізнається, ще не придумав, де зберігатиме нагороду. Потримати її вдалося і нашій команді.
Дякую вам, що знайшли час. Я радий, що ця історична річ тепер у вас буде зберігатися в колекції. Прошу, тепер вона ваша.
Дякую.
Вам дякую.
Дуже дякую.
І от, власне, звідси ми дізналися, що Ахметов заговорив українською. Як пише видання «Новини Донбасу», які поспілкувалися з кількома спортивними журналістами та колишніми працівниками «Шахтар», вони кажуть, що вперше чують виступ Ахметова українською. Отже, що ж воно було? Володимир Мула повернувся із США в Україну, де, власне, отримав цю премію, віддав одну із статуеток, а статуеток видають кілька для різних учасників процесу зйомки, тож він віддав одну статуетку Рінату Ахметову. І Ахметов, власне, защебетав українською.
Я хочу подякувати вам. Ви цілий рік працювали з командою. Ви розповідали усьому світу про Україну, про те, як на нас напав ворог, про дух і мужність українського народу, про незламність українського народу. Я дуже дякую вам. Ви зробили дуже добру та велику справу.
Ну і, власне, я вважаю, що якщо можна привернути увагу до війни, яку розв'язала Росія проти України світу, то, власне, треба привертати увагу будь-яким способом. І якщо це можна зробити через історію Шахтаря, то чом би й не зробити? Але я пішов шукати, власне, сам цей серіал про Шахтар. Як виявилося, на цей серіал на сайті IMDb, інтернет-дата база кіно, лише 57 рецензій. І це не тому, що це, мовляв, український продукт, і там в світі його можуть не знати, чи якось небагато так дивляться. Наприклад, фільм за книгою Кузьми Скрябіна «Я, Побєда та Берлін» рецензій в 12 разів більше – 660. Дуже дивно, що серіал про міжнародно відомий клуб має так мало відгуків, а він ще й Еммі отримав. Але менше з тим, я вирішив поцікавитися, а що ж в тому серіалі. Знайти його у публічному доступі дуже складно. А я знайшов його лише на одному із українських стрімінгових сервісів. Навіть спеціально підписку оформив, щоб подивитися, потім відпишусь, я таки не дивлюсь. Це насправді звичайнісінька іміджева стрічка про Шахтар, де згадується війна і, в принципі, війна згадується із більш-менш правильними наративами. Але там згадується не лише Шахтар і не лише війна, але й Рінат Красне Сонечко, наш Ахметов. Ну і тут історія почала більш-менш прояснюватись.
То есть для меня важно, чтобы мы не изменили свой стиль. Наша задача не просто побеждать, а побеждать красиво.
До речі, про мову. Відповідно, що цей фільм має англомовну версію і україномовну. І багато спікерів там говорять англійською, що перекладається відповідно на українську мову в україномовній версії. Дехто з гравців говорить ще й російською. І це також перекладається в українській версії на українську. Ну, не знають футболісти Шахтаря української. От. Але, що цікаво, друзі, якщо російськомовних футболістів перекладають українською, дублюють в цьому серіалі, то Ахметова лишають російською.
Здається, що кожного дня клуб повинен знайти свій шлях через ще одну безпрецедентну ситуацію. І їхній власник теж не застрахований від цього. Його найбільший бізнес, металургійний комбінат «Азовсталь», було зруйновано. Це нове відео з південного міста Маріуполь, яке зазнає каральних і руйнівних обстрілів та авіаударів.
Ви знаєте, що наш президент бізнесмен. Він втратив багато грошей, багато компаній, але він все ще тут, він все ще з нами.
Личные потери я вообще не считаю. Я вообще деньги во время войны не считаю.
Звісно, не рахує. Я вам уже розповідав, що втративши свій бізнес на сході України на початку повномасштабного вторгнення, Ахметов дуже швидко відновив свої статки. І зараз вони майже такі, які були до 2022 року. Ну, звісно, він гроші не рахує.
Ни в бизнесе, ни в футболе. Вы посмотрите, если мы посмотрим на Мариуполь, если мы посмотрим на Азовсталь, да, ну, символом, оплотом таким, да, противостояния Украины перед агрессором. Мы стали свидетелями настоящего человеческого мужества. Я убежден, я верю, я убежден в том, что мы победим.
А яким боком до цієї мужності Ахметов? Але про Ахметова, звісно ж, згадують як про ясне сонце Донбасу, який зробив для Донецька щось неймовірне.
Были влюблены в Донецк. Все футболисты были влюблены в Донбасс-арену.
Президент Рінат Ахметов обіцяв створити топ-команду. Він сказав, що хоче побудувати топовий стадіон. Він зробив щось неймовірне в Донецьку.
И, конечно же, на открытие Донбасс-арены, где выступала Бейонсе, где это был огромный-огромный праздник для всего Донбасса, для всей Украины.
Це найкращий стадіон не лише в Україні, а й, можливо, у всій Східній Європі.
Тепер його обстрілюють російські крилаті ракети.
Все любили Донбасс-арену. Там играли лучшие клубы мира и Европы, да? А что сейчас? Кто там играет сейчас? Никого нет. Она стоит.
І все. І от у нас Ахметов постає мало не в ролі жертви. Жертви, яка втратила бізнес. Але ж наш Рінат Леонідович, він же взагалі за гроші не переживає, йому не гроші важливі, а люди. Люди, які з мужністю і стійкістю приймають виклики життя, війну, яку привів в їхній дім сам Рінат Леонідович. Ми ж все пам'ятаємо. Фінансування партії регіонів, бізнес з Росією. Як Рінат Ахметов привів цілий пласт проросійських політиків та еліт в Україну. Рінат Леонідович хоче, певно, щоб ми все забули. Ні, Рінат Леонідович, ми не забули твої гудки. Ми пам'ятаємо 2014 рік дуже добре.
Донбасс в беде. На Донбассе льется кровь. Разрушаются города, разрушаются поселки, разрушается инфраструктура. Но самое страшное – страдают и гибнут люди. Донбасс нуждается в мире. А в Киеве говорят, что никогда не сядут за стол переговоров с террористами. Так что же тогда получается? Война должна продолжаться вечно. Людей не интересует процесс. Людям нужен результат. Людям нужен мир. И они просят, они требуют. Обеспечьте, пожалуйста, мир. И я глубоко убежден, что мы обязаны найти мирное решение. К мирному решению мы должны прийти только за столом переговоров, а не за рулем БТРов с пулеметами и пушками.
Ось минуло 10 років. І що ми маємо зараз? Так нібито нічого не було.
Вам дякую.
Дуже дякую. Я хочу подякувати вам. Ви цілий рік працювали з командою. Ви розповідали усьому світу про Україну, про те, як на нас напав ворог, про дух і мужність українського народу, про незламність українського народу. Я дуже дякую вам. Ви зробили дуже добру та велику справу.
Рінат Ахметов отримує Еммі за фільм про Ріната Ахметова.
Я дуже дякую вам. Ви зробили дуже добру та велику справу.
Ну, як це називається, друзі?
Як це називається? Я бачив дуже багато заголовків про те, що всі це коментують, що Ахметов заговорив українською. А Ірина Фаріон теж десь написала, я просто бачив в заголовках, мені це дуже врізалося. Чи написала, чи сказала, що, мовляв, то ракети російські так його виховали. Я так не думаю. Я думаю, про що я вам уже казав, що Рінат Ахметов готує собі повернення. І для цього він використовує все, що тільки можна. І він відбілює себе абсолютно різними способами. Он, як бачите, отримав спортивне Еммі за серіал, знятий в тому числі про нього, який майже ніхто не подивився. Можливо, це Еммі видали, звісно, щоб підтримати Україну. Можливо, і таке було. І, в принципі, це нормально. Але якось так виходить, що це одночасно фільм і про Шахтар, і фільм про війну, і фільм відбілювання того, хто цю війну в Україну привів. І саме він за це отримує Еммі. І ось я кілька днів тому розповідав вам про мовний скандал в Одесі, пам'ятаєте? І ось мій підписник Сергій Вандаловський, який є підписником-спонсором каналу, написав такий коментар. Чи вам не здається, що, власне, цей скандал, мовний скандал в Одесі, вистава? Це спосіб ноунейма, як він каже, заявіть о себе громко. Сергію, я не став би виключати, що мовні скандали, в принципі, можуть провокувати певні люди для того, аби сформувати собі виборчу базу. Ну, я не про цього ноунейма кажу, а в принципі те, як все це з'являється у просторі. Бо уже не один раз саме цим займалася команда, до якої належить Рінат Ахметов. Пам'ятаєте про сорти українців у 2004 році? Хто знає, коли вибори, а готуватися треба. Тому, можливо, у ваших словах і є частина істини. Все може бути. А зараз до інших тем. Друзі, перш ніж продовжимо, я хочу дуже подякувати тим, хто підтримує мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, Monobank, YouTube, спонсорство внизу. В першому коментарі є всі відповідні посилання. Але все це, звісно, після донатів на Збройні Сили України. Дякую вам дуже. З вашою допомогою виходять нові випуски. Взагалі ви можете підтримати мій канал, це відео будь-яким способом. Це підписка, коментар, поширення цього відео. Ось як пише моя підписниця Олена Соколова, закликає поширювати випуск про слуг народу, щоб більше людей про них дізналося. А я закликаю поширювати цей випуск, бо, повірте мені, Ахметов повернеться дуже скоро і захоче мати свою фракцію в парламенті. Як то кажуть, запам'ятайте цей твіт.
А тепер про Кароліну нашу Ані Лорак, точніше, вже давно не нашу. Лорочка впевненими кроками йде до того, аби врешті-решт десь по дорозі із Москви в Об'єднані Арабські Емірати, десь на пересадці у Стамбулі її стопанув Інтерпол і затримав за допомогу у викраденні дітей. Звісно, зараз так не буде, але все можливо у майбутньому. Цей голос мухосранської птахофабрики впевнено заробляє собі в карму покарання. Лорак взяла участь в черговому показовому заході із викрадачкою дітей, злочинкою Марією Львовою-Біловою, тією самою, яка допомагала російським окупантам викрадати наших дітей, а потім перевиховувати їх в російських сім'ях або в російських інтернатах.
Снится сон, мама за руку возьмет и с собой навсегда отсюда уведет. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я отдам ей всю свою любовь, всю свою любовь.
Я так і не зрозумів, про яку маму там співає Лорак. Мабуть, Марія Львова-Бєлова стала для Ані Лорак мамою, не інакше. Бо в українських дітей, яких вкрала Львова-Бєлова, немає мам. У цих дітей забрала мам Росія, російська війна. У цих дітей забрали маму окупанти, Путін. І Ані Лорак бере в цьому участь. І я вам так скажу, в Росії неможливо виступати просто так. Якщо артист хоче мати концерти, якщо він хоче слави, хоче премії, то має заприсягнутися, що він також зет-фашист. Він має чітко показати, що він з Путіним, що він підтримує війну, що він підтримує вбивство українців, підтримує викрадення українських дітей, що він в ділі. І тоді ця прогнивша імперія, з якої вже сочиться кал та трупні хробаки, дозволить цьому артистові виступати. І подарує йому премії. А Кароліночка, ой, як любить премії, ой, як Кароліночка любить премії, ви собі не уявляєте.
Вообще мне нравятся премии. Почему? Потому что они дают возможность стимулировать артистов, поддерживать их. Понимаете, артисты — это маленькие детки, им нужны какие-то игрушечки, какие-то теплые слова. Ты молодец, ты умница моя.
А кто такой поет тут у нас?
А ты кто там такой? Ты все, ой, а ты прям клип у тебя лучше всех.
Ой, да как.
Хтось без матері, а хтось із кліпом лучше всіх. Тобто, розумієте, от взяти ту саму Лободу, до якої все одно нічого не дійшло, і в неї в голові все одно яка різниця, і політики в нас всіх розсорили. Але та хоча б виїхала звідти і перестала підписуватися під цим натуральним нацизмом. А Ані Лорак сказала цій проносній імперії: так, забирай мене повністю, я готова купатися у лайні, перемішаному із кров'ю українців.
Аби були премії, аби були кліпи, аби були ці статуетки, ось ці яскраві брязкальця.
Как бы, в принципе, стараюсь не врать себе, особенно сейчас. Почему? Потому что занимаюсь саморазвитием еще глубже. И первое правило – это живите в правде с собой. Это номер один. Если мы это научимся, жизнь станет меняться в лучшую сторону. Как только мы живем во лжи, себя обманываем,
Яка цікава філософія, правда? Але в Ані Лорак це працює в іншу сторону.
сторону. Как только мы живем во лжи, себя обманывают. То есть хочешь красную юбку, покупаешь черную. Хочешь такого парня, живешь с идиотом. Вопрос, зачем?
Ну, вообще, да.
И потом моя честность. Я должна быть честной сама с собой. Я не хочу играть в эти игры, казаться таким человеком, которым вот чтобы не, ну, что-то вот себя строить.
Он такой, ты все, ой, а ты прям клип у тебя лучше всех.
Ой, да как.
Я не хочу играть в эти игры. Это наша душа славянская, мы такие вот это, ну давай за жизнь, давай.
Ані Лорак ніяк не може визначитися, чи вона перетворилася на Расторгуєва, чи на Григорія Лепса, але, судячи з усього, кукуха в неї поїхала крутіше, ніж у Брітні Спірс.
Сколько есть у нас решений, чтобы быть счастливым? Очень много, потому что ты живой, у тебя две руки, две ноги, глаза, то есть ты можешь передвигаешься, ты думаешь, ты счастливый от того, что ты живой. И когда смотришь, у кого-то еще хуже.
Я не буду коментувати навіть ці слова, я думаю, що ви самі все зрозуміли тут без коментарів. Або якщо вони у вас на цей рахунок є, то напишіть ваші коментарі під цим відео. Так, Кароліночка, ще гірше, ще гірше у дітей, у яких покалічені долі. І ти розписуєшся, що підтримуєш те, щоб долі цих дітей були скаліченими. Але взагалі.
У тебя две руки, две ноги, глаза, то есть ты можешь передвигаешься, ты думаешь, ты счастливый от того, что ты живой. Хочется сказать про большой сольный концерт в Крокусе, который состоялся в день моего рождения.
Вот прям.
Один дополнительный концерт Крокус Сити Холл. Вас ждет новое шоу. У тебя две руки, две ноги, глаза. Один дополнительный концерт Крокус Сити Холл.
Кароліно, Кароліна, Крокус Сіті Холл, я бачу, ти його любиш. Гарне місце, Кароліна. Виступай ще. Я гадаю, карма дуже швидко нас дожене. Друзі, ну на цьому поки що все. Хотів записати більше, але світлові графіки трошечки не дозволяють. Але скоро буде нове відео. Я, як завжди, нагадую вам, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.